Отож, з нами на зв'язок вийшов політолог Артем Бронжуков. Вітання, пане Артеме.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Слава.
Пане Артеме, з вами хочемо обговорити ту таку інформацію, яка набула загальнонаціонального розголосу після інтерв'ю мера Луцька Ігоря Поліщука місцевому інтернет-виданню, де він розповів про свої плани втекти з міста в разі можливої окупації. І на вашу думку, чи не є це небезпечними такими заявами, як, на вашу думку, мали би відповідати і реагувати на такі запитання наші міські голови?
100% це небезпечна позиція, і ми розуміємо, що в нашій країні повномасштабна війна, ворог підступний, ворог атакує, і одна з його задач – це якраз вплив психологічний на українців. І коли мер, замість того, аби говорити, що він буде боронити своє місто, що він зробить усе для того, аби українська влада, українська держава тут зберігалась, а навпаки він продукує такі наративи, які просто підігрують росіянам, це дуже важливо якраз тут помічати це і відмічати, і говорити, що це дуже неправильно. Бо у нас є приклади інші. У нас є приклад меру Мелітополя, який навіть в окупованому місті залишався з виборцями, залишався з містянами, і потім його обміняли. І сьогодні цей мер зустрічається з Макроном, з Борелем, він обирає собі вже політичну кар'єру, і він якраз це символ того, яким має бути український політик, український чиновник. А коли люди, які на обраних посадах і відповідають за велику кількість людей, займаються тим, що просувають наративи росіян і наративи окупантів, то насправді це неправильно, і цим мають робити висновки в першу чергу виборці.
Пане Артеме, от ви навели приклад уже двох інших мерів, так, але от є різні ситуації в Україні. Ми знаємо, наприклад, історію міста Маріуполь, коли місцева влада виїхала в перші дні війни, тим не менше продовжувала деякий час в Фейсбуці створювати таку обстановку, нібито вони в місті, там щось коментують, і центральні ЗМІ в тому числі посилалися на їх як на джерело інформації, пізніше там деяка із них навіть не підтверджувала. Це один випадок, і другий випадок, наприклад, міський голова Гостомеля, який залишився, якийсь час боровся, але загинув. Тобто, чи виправдано з точки зору доцільності, так, необхідність міського голови залишатися в місті в разі його окупації, адже, знову ж таки, по інших містах ми знаємо випадки, коли міських голів схиляли до співпраці, і вони потрапляли в полон і піддавалися, можливо, там і якомусь впливу, так? Тобто, чи дійсно настільки це однозначна позиція, що міський голова повинен обов'язково залишатися в місті в випадку його окупації? Наскільки він зможе керувати просто містом, якщо урядові всі будівлі будуть захоплені, фактично він не матиме жодного впливу на будь-які прийняття рішень?
Дивіться, тут важливо відмічати, що міський голова не зобов'язаний залишатися під окупацією і існувати в умовах, коли дійсно йому будуть заважати працювати. Але тут виникає інше питання, чому мер міста, навколо якого не точаться бої, заздалегідь говорить про те, що він біг би. Мені здається, що і лучани, і взагалі українці очікували б іншого результату. Вони очікували б того, що мер би заявив, що ми будемо боронити місто до останнього, що ми будемо будувати фортифікації, що в нас є сильне ЗСУ. І таким чином він би давав би правильний меседж українському суспільству. Тому чому сьогодні Україна вже понад 8 місяців так якісно борониться від окупантів? Тому що є зрозуміла позиція держави і є мобілізація з боку громадян. А от такі заяви, вони не те, що песимістичні, вони якраз виглядають, знову ж таки кажу, що як підігрування окупанту. І досить важливо зараз шукати людей, які подібні заяви роблять, да, запам'ятовувати для того, аби в майбутньому приводити до влади тих політиків, які будуть відповідальними, які будуть робити результат і завжди будуть думати в першу чергу про інтереси української держави, а не про власну безпеку.
Пане Артеме, давайте ще обговоримо інші теми. От, зокрема, сьогодні з'явилася інформація про те, що Верховна Рада визнала Ічкерську республіку тимчасово, чи не тимчасово, та просто окупованою Російською Федерацією і засудила геноцид чеченського народу. Як ви сприйняли ось цю постанову, наскільки вона дійсно може змінити хід історії, взагалі вплинути і на боротьбу чеченського народу як в самій Росії, так і за кордоном?
Це правильний хід з боку Верховної Ради, який напрошувався давно. І насправді я дуже сподіваюся, що це буде такий лише перший крок, тому що Ічкерія – це не єдиний регіон, поневолений росіянами. Да? І якщо ми подивимось на Радянський Союз, який був такою катівнею і тюрмою народів, то сьогодні Росія є прямою правоприємницею цього квазіформування, яке там називається Російською Федерацією, а раніше Радянським Союзом. Є ще дуже велика кількість народів, які сьогодні в складі Російської Федерації, вони поневолені і сьогодні вони чекають на правильний момент для того, аби відновити свою державність. І якраз Україна має бути таким політичним провідником для цих народів, для того, аби разом битися проти Росії і разом розвалити цього монстра. Так? Ми маємо ще говорити також про те, що є велика кількість держав, в яких росіяни відкусили якісь там частки території. Це і Грузія, це і Китай, це і Японія. Тому сьогодні нам потрібно розвивати цю мережу держав коаліції зі всього світу, які могли би нам допомогти в нашій боротьбі з Росією, які були б також зацікавлені в цьому. Тому і визнання Ічкерії, і визнання геноциду чеченського народу, і також мають бути заключені договори з урядом Ічкерії, які в вигнанні, з іншими народами, які сьогодні є в Росії. І я думаю, що це буде потужний політичний, а можливо в середньостроковій перспективі навіть військовий фронт протистояння проти Кремля.
Так, пане Артеме, дійсно, це дуже хороша стратегія йти таким шляхом і шукати ті території, які були не тільки в Україні анексовані і окуповані протягом там всієї історії Росії, так, яка є імперіалістичною, але на вашу думку, чи далі політичної заяви підуть якісь справи подальші в самій Ічкерії, тобто чи готовий там місцевий народ чеченський відновлювати свою незалежність, так як це було в 90-х роках, чи все ж таки поки що це залишиться лише політичною заявою?
Там, наскільки відомо, там дуже багато баз та саме рашистських стоять в самій Чечні.
Ну, дивіться, зараз є...
Чи вони дійсно зможуть якось відкрити другий фронт?
Так, це правда, що є складності, є об'єктивні фактори і чинники, але давайте не забувати, що сьогодні за незалежність держави Україна бореться батальйон, якщо я не помиляюсь, Джохара Дудаєва, може вже і полк. І це якраз справжні ічкерці, воїни, які зараз боронять нашу державу, але в будь-якому разі тримають в голові можливість відновити свою державність. Да, і це будуть підготовлені, мотивовані вояки, а не якісь там тіктокери Кадирова, які можуть тільки стріляти по посадках та десь там на залізній дорозі. На даний момент очевидно, що говорити про якісь реальні військові протистояння в Чечні проти режиму доволі складно. Але сьогодні ми бачимо, як дуже динамічно змінюється ситуація навколо Росії. Да? Якщо там ще 23 лютого російську армію вважали другою в світі, всі її боялись і говорили про те, що Путін там захопить всю Європу, а Україну за 3 дні, і все вже складали лапки, європейці переживали і боялись, то сьогодні українська армія дає відсіч колись вже другій армії світу. Тому чому ми не можемо уявити про те, що ті самі ічкерці, які сьогодні воюють за Україну, в майбутньому так само зможуть підняти зброю проти окупантів вже на своїй території.
Пане Артеме, а чи не вважаєте, що це рішення трішки запізніло? Чому Україна не визнала, наприклад, незалежність Ічкерії ще в 90-х роках, коли вона дійсно стала такою державою, чи, можливо, після 2014-го, адже саме з того часу чеченці теж почали воювати на боці України?
Насправді дуже велика кількість питань, які українська держава через те, що нею керували проросійські політики, дійсно не вирішували. Це ж не єдине питання. Да? Ми пам'ятаємо і газові угоди, і Кримський флот, і все інше, де Україна намагалась підігрувати Росії для того, аби там за дешевий газ, політичний вплив та ресурси ці політики могли залишатись у владі, але водночас ніхто не вирішував питань державницьких і стратегічних. Сьогодні через складні, да, реально складні умови після повномасштабного російського вторгнення українські політики прокидаються і розуміють, що більше ніяких домовленостей з Кремлем, з Москвою, ну хоча б більшість з них, да, там офіційна влада розуміє, що більше бути не може. І сьогодні ми робимо перші правильні кроки. А ось ще одне з там питань не тільки щодо народів, поневолених Росією, а щодо й самої Росії. Ми маємо визнати Росію державою терористом, спонсором тероризму. Ми маємо більш активно націоналізовувати російські активи, ми маємо шукати, де є у російських олігархів в Європі майно, також його забирати, відправляти гроші на ЗСУ, на відновлення української держави. Це справедливий державницький крок, який буде оцінено і суспільством, і в історії.
Ну і ще ви згадали про визнання на Росії державою тероризму, спонсором тероризму. Сьогодні естонський парламент визнав саме ось те, що російський режим є терористичним. Що це, на вашу думку, дає і для Естонії, і для Європи, і для України теж?
Це важливий прецедент, бо балтійські країни, вони є такими драйверами антиросійських питань у Європі. Да? Спочатку, ну, там, умовно, як ми можемо пригадати з ініціативою щодо заборон віз для росіян. Так, все ж це пішло якраз з балтійських країн, і вже багато європейських, центральноєвропейських, західних країн або ухвалюють подібні рішення, або їх розглядають. Тому сьогодні це створений прецедент вже другою державою, і насправді тут стратегічно для України дуже важливо просувати цю ідею, імплементацію в різних парламентах різних держав, і як в результаті ухвалення цієї ініціативи вже в Сполучених Штатах. Що це нам дає? Бо якраз санкції, вони дійсно працюють, а визнання Сполученими Штатами вже Росії як держави-спонсора тероризму повністю перекриє їм і торгівлю, і доступ до технологій, і доступ до зброї, і все таке інше. Тому сьогодні ми ж воюємо не тільки на лінії зіткнення, да, яка там найбільша, напевно, що з часів Другої світової. Ми воюємо і на економічному, і на дипломатичному фронті також. І от це якраз дуже важлива операція, яку Україна має ефективно завершити. І результат буде відчутний для якраз от в цій піраміді, яка дозволить нам перемогти Росію.
Дякуємо вам, пане Артеме, за ці коментарі. Отже, політолог Артем Бронжуков був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре.
Дякую вам, на все добре.
До побачення.